Захист життя на дорозі. Острівці безпеки у Івано-Франківську має намір облаштувати міська влада. Йдеться про спеціальні огороджені ділянки посеред автомагістралей. Людина, переходячи дорогу, зможе зупинитися на острівці, перечекати потік транспорту та продовжити рух. На переконання чиновників, така ініціатива актуальна, адже в місті існує чимало вулиць, якими транспорт рухається у декілька рядів. До того ж, практика облаштування острівців безпеки розповсюджена у європейських країнах.
Це є ну, звичайно, що вона покращує пересування пішоходів, відповідно, зменшує аварійність і всі речі. І Б, це зручніше самим же водіям, оскільки вони бачать перед цим острівцем безпеки знак, який показує, що це острівець, і в темну, особливо пору доби, їм зручніше орієнтуватися.
Також комунальники мають намір упорядкувати рух на перехресті вулиць Вовчинецька, Сагайдачного, Деповська. Наразі там ведуться роботи з облаштування спеціальних дорожніх трикутників. Вони у перспективі скеровуватимуть потік транспорту та зменшать ризик ДТП.
Там водії в декілька рядів виїжджають на вулицю Підміст, на вулицю Вовчинецька, там створюються аварійні ситуації, пам'ятаєте, коли там була недавно велика аварія. Таким чином ми упорядкуємо рух на цьому перехресті. Це буде такий, ну, невеличкий проект, але який буде мати вагоме таке значення для розв'язання тої проблеми, яка там є.
Завершити облаштування дорожніх трикутників поблизу залізничного моста комунальники мають намір до кінця наступного тижня. А от острівці безпеки на міських автомагістралях з'являться вже до кінця року. Щоправда, якщо проект погодять в обласній ДАІ. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.